Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді бюджетний напівавтомат та зварювальний апарат Плазма триста сорок.
Luna de noche, canto por ti. Tú no respondes, luna.
Друзі, а також перед оглядом і тестом я пропоную долучитися вам в нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті, як завжди, найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також вам допоможуть професійно підібрати інструмент для своїх завдань, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках. Як бачите, даний зварювальний апарат має всі е, сучасні функції, тобто е, має ві ар ді, має антизалипання електроду, е, працює електрод від одного і шість до п'яти міліметрів. Діапазон регулювання струму в ньому від двадцяти до трьохсот сорока, робочий цикл, е, вісімдесят відсотків і діаметр зварювального дроту від нуль вісім до одного міліметра. І також вказали швидкість подачі зварювального дроту від двох з половиною до тринадцяти метрів у хвилину. Клас захисту ай пі двадцять один. Покажу, яке в комплекті йде керівництво з експлуатації. Дуже мені сподобалося, що тут все дотошно розписано, все дотошно намальовано, як навіть правильно працювати електродом, як все підключати і так далі, під яким кутом також, е, тримати, е, горілку. В комплекті йде армований шланг для підключення безпосередньо газу. Також в комплекті два хомута і додатковий наконечник нуль вісім міліметра. Покажу, як виглядає зварювальна горілка. В неї ми вже попрацювали, потім побачите тест, як ми її тестували. Далі покажу, що, е, на рукаві є пружина, е, посилення для того, щоб, е, не перегинався всередині дріт безпосередньо. Покажу, як виглядає зворотня сторона рукава. Тут претензій немає, також зроблено все якісно. І, як бачите, е, також є пружина, щоб не перегинався рукав. Так, друзі, довжина рукава з газовою горілкою становить два метри сорок п'ять сантиметрів. Також в комплекті, як бачите, ще до цього апарату йде кабель, е, на масу і кабель з електротримачем. Покажу, як виглядає кабель на масу. Бачите, не самий дешман, виглядає добротно. І довжина кабеля на масу разом з зажимом два метри п'ятдесят один сантиметр. Також в комплекті, як я вже казав, електродотримач. Ось такий звичайний, ми також вже ним покористувалися. Так, друзі, а довжина кабеля з електродотримачем два метри п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну і, звичайно, в комплекті йде саме ось такий, е, звичайний щиток. Дуже багато людей сміються з такого, е, щитка. Я скажу, що не треба сміятися, тому що багато автомайстрів іменно використовують такий щиток. Якщо кудись підлізти, ти хамелеон просто на себе не зможеш діти, і такий щиток по сьогоднішній день використовується. І тут нічого смішного немає. Також в комплекті йде молоточок і щітка. Ну що ж, тепер про сам апарат. Як бачите, у верхній частині апарат має, е, нормальну алюмінієву ручку. У боковій частині по феншую, е, відкривається віконце. Від п'ятикілограмовий сюди без проблем поміщається. Це все я вам потім покажу у тесті.
Ось так виглядає механізм подачі, прижимний ролик. Покажу зблизька, що дійсно є на нуль вісім і на один міліметр. Також прижимний механізм, як бачите, має шкалу. Можна це все діло регулювати. У задній частині апарата кнопка включення-виключення. Я покажу, як виглядає мережевий кабель. Він зроблений так, щоб він вам не перегнувся. Є нагрівач С О два, кулер і штуцер для підключення газу. Ну і, звичайно, друзі, тут є заземлення. У боковій частині знаходиться решітка для вентиляції, для того, щоб охолоджувався даний апарат. Так, давайте відразу підключу рукав, хочу подивитися, як працює безпосередньо цей механізм подачі і показати вам. Як бачите, це по мінімуму крутиться подача. І ось тут я виставляю е, більше і попробуємо по максимуму. Це є максимальне. Все працює чітко, все працює коректно. Так, друзі, відразу розкажу про регулятори і що можна. Як бачите, тут є робота показана, є індикатор перегріва і є ось така кнопка. Ви нею перемикаєте різні положення. Це є, наприклад, дріт з порошковим покриттям нуль вісім міліметра. Потім спробуємо в тесті. Дріт з порошковим покриттям один міліметр. Режим ем ем а, тобто звичайними електродами. Режим аргона, але в комплекті тут рукава немає, але режим це є. Режим на нуль вісім міліметра С О два, режим мік на нуль вісім міліметра і по кругу йдуть ці режими. Покажу, як виглядають крутілки. Тут напруга, тут струм. І в режимі С О два нуль вісім мінімальне значення мінус п'ять і нуль, максимальне, максимальне п'ять і нуль. Е, так само ось тут струм максимальний триста сорок, мінімальний. Тобто, щоб ви зрозуміли, ви ті крутілки не поламаєте. Крутілка зроблена електронна, її можна крутити хоч півдня, вона не ламається. Тобто на табло дійде мінімальне значення, зараз побачимо, яке мінімальне значення, як бачите, сорок ампер, і все, можна крутити скільки хочеш. Вона не ламається, це дуже добре, бо буває під час роботи хочеш ще щось покрутити, воно раз і поламалось. Тут таких моментів не буде. Так само режим мік, дріт нуль вісім, всі ті самі значення, один, а ось коли вже переключаєте на ем ем а, напруга вже не регулюється, регулюється тільки сила струму. Ну, це й зрозуміло, тому що на ем ем а, ну, не треба регулювати напругу, а регулюється тільки сила струму. Тобто ці два регулятори при роботі з рукавом також регулюєте ними і подачу безпосередньо дроту. Так, покажу в передній частині байонети. Як бачите, вони йдуть самі звичайні. Ну і тут, звичайно, є ось такий для роботи з напівавтоматом.
Так, так, звісно, це є каталог. Усім вітання від асистентки. І я так розумію, сьогодні ми обираємо зварювальні апарати.
Ну, в цьому, крім слова зварювальні, я зовсім нічого не розумію. <laughs> Але знаючи, які справа на сторінці є фільтри на є-каталог, надіюся, щось збагну. Для прикладу, я оберу напівавтомат-інвертор, і вже відштовхуючись від цього вибору, є-каталог пропонує нам певні моделі. Нижче ви можете обрати, який вам потрібний вид зварювання, максимальний діаметр електрода, о, про це я вже щось чула. Також, мабуть, важлива періодичність вімкнення. Ну а тут вже все під ваші потреби. Наприклад, мене цікавить імпульсивне зварювання і цифровий дисплей. І відразу бачимо, скільки моделей по нашим потребам пропонує нам є-каталог. А чим там зварював дотошний? Традиційно у виробниках вибираю плазма і ознайомлююся з цим зварювальним апаратом. Тут, як завжди, бачимо мінімальну і максимальну вартість, дотошні фото з різних ракурсів, а найголовніше, ми можемо додати до порівняння його з іншими моделями, які маємо на прикметі. І тут, вже відштовхуючись від характеристик, обираємо ту модель, яка нам найбільше підходить. Отож, друзі, кому треба щось приварити, для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
О, пішло.
А ну газ, Вася, бо не цей. Ну, бляха, палець, збавляй, дира. О.
Ще менше навіть.
О. О. О.
Можна ще тут. А ну чуть менше.
Супер. Супер. Тут зразу перекурами. Але варе добре. Правда? Мені сподобалось. О, як гарно.
Ну, тепер щось чути.
Я так з перекурами попробував.
Але варе добре, правда?
Понакладав. Ні, вари добре.
Варе? Більше дати чогось? А бляху, може, по бляхи якийсь шов попробувати покласти? Так, якщо буде забагато, зараз зменшимо. Файно пішло. О, от тепер виставили, і шов тепер видно. Супер, це десь нуль вісім, да, бляха? Плюс-мінус.
То де тут? нуль п'ять, певно.
нуль п'ять бляха, о, тепер виставили, супер, і тепер шов класний получився.
Та, та, десь так.
Офігенно.
Ну все нормально.
Ну, все супер. Так, давайте зараз попробуємо, як варе флюсовим дротом, чи буде нормально варити.
Звичайно, зварщик ще з мене той, я трішки рукопоп, але бачите, шов нормальний положив, і це флюсовим дрітом я працював. Друзі, так як я казав, все тут інтуїтивно зрозуміло. Кнопочкою виставив дріт з порошковим покриттям, дріт нуль вісім, і, як ви бачили, нормально цей апарат працював з тим дротом. Взяв я також багато різних електродів, тут і двійка, трійка, півторачка, нержавійка, уоні, четвірка і п'ятірка. Я розумію, що цей апарат він більш приспособлений як півавтомат, тобто основна функція його йде як півавтомат, але ми також перевіримо, як він працює в режимі ем ем а. Спочатку попробую найменший електрод, це півтора міліметра, на табло теж по мінімуму виставляю. Ну, це, друзі, півторачкою, можна навіть більше силу струму дати. Покажу, який шов. Це є електрод півтора міліметра, як на мене, класно варить. Хай зварювальники підтвердять мої слова, що якщо зварювальний апарат варить електродом півтора міліметра, ну це хороший апарат. Так, зараз звичайна тройка, підкручу до дев'яноста ампер. Ну, строго не судіть, зварщик з мене ще той. Ось такий шов получився електродом три міліметри. Так, спробуємо тепер електрод УОНІ. Добавив трішки струму. Ну, якщо УОНІ візьме, це взагалі буде топ. В принципі, не з першого разу, але поварив УОНІ. Як бачите, поварив. Ну, в мене рука не набита на УОНІ, але, як бачите, працювати можна, варе. Більше струму дав і нормально проварює. Так, давайте четвіркою поваримо, а потім п'ятіркою. Ну, друзі, не знаю, чи п'ятірку потягне, ну давайте спробуємо. У нас якби тест. Максималки виставив.
В принципі, як самі бачите, потягнуло нормально і проварило більш-менш нормально. Так, тепер давайте попробуємо по нержавійки попрацювати. Ну, як ви побачили, з нержавійкою теж добре справляється. Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
You calling you, but I'm not gonna save you. Nah, I'm not.
Ну що ж, втамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Ось він який! Напівавтомат плазма. Так, покажу це все зблизька. А як бачите, на радіаторах стоїть спеціальна така е, пластина. Це зроблено для того, щоб кулер краще їх розганяв, щоб ніде від кулера е, повітря не дівалося, а іменно направлялось на радіатори. Як бачите, є тут аж три радіатора. Так, зблизька покажу вам, як виглядають дроселі. Ну, в принципі, як для бюджетного, все зроблено нормально. Клеми, як бачите, йдуть в термоусадку, є справді заземлення. Двигун привідного механізму подачі дроту, як бачите, йде заводський, є серійні номера, тобто є швидкість. І показано, що цей двигун на двадцять вольт. Так, зі зворотньої сторони покажу, як виглядає плата керування. Друзі, як бачите, все на швидкоз'ємах, тобто все на контактах, все знімається, від'єднується. Тобто тут все ремонтно пригодне. І підійшли відповідально до того, тому що кожен контакт, як бачите, ще додатково зафіксований герметиком. І покажу, що усередині всі-всі дроти йдуть заізольовані, ну претензій тут немає, і до клеми навіть підходять в термоусадці. І ось тут, і бачите, в цьому місці також. Покажу, що у задній частині стоїть редуктор під подачу газу. В принципі, друзі, все, що хотів показати, показав. Все зрозуміло. Так, перед підсумком покажу, як варив. Це є електрод півтора міліметра. Це вже пішов електрод три міліметра. Ось тут я варив тройкою УОНі. В принципі, нормально, УОНі також приварює. Ну, з мене ще зварювальник той, як бачите, як курка лапою. Це я четверкою варив, о, проплавляє метал, як має бути, а це п'ятіркою. Давайте зі зворотньої сторони глянемо, чи все проварює. Як бачите, п'ятіркою також проварило нормально метал, тройкою УОНі навіть проварило. Ну, звичайно, що півторачкою такий метал не проварить.
І за такий цінник тут ну, немає просто реально за що доколупатися. Ще покажу, як я по нержавійці варив. Нержавійка в мене була два міліметри, ну тут у мене цей вже лист варений, переварений. В принципі, по нержавійці також добре працює. Друзі, в підсумку скажу свою думку, що я думаю про цей інверторний напівавтомат. Ну, в принципі, за такий цінник мені стидно до чого доколупуватись, тому що він варив навіть з дротом флюсовим, ви самі бачили, причому непогано працював з флюсовим дротом. Плюс він класно працює в режимі півавтомат, багато в нього функцій, багато налаштувань. Як на такий цінник, ще раз підкреслю, як на такий цінник, багато всього. Саме головне, що мені сподобалося, що навіть електрод УОНІ тяне і працює. По нержавійці також вара від півтора до п'яти міліметрів. Працює реально на п'ять з плюсом. І мені не соромно рекомендувати цей апарат для всяких різних домашніх завдань. Навіть якщо хтось має невеличкі якісь майстерні, тобто для не таких складних завдань, ну, роботу він свою буде робити.